Вітаю! Я рада вітати вас на моєму каналі. Учора я подивилась фільм Елізабет Тейлор, який я не бачила. Я цей фільм намагалась не дивитись, і, до речі, дуже дивно для мене. Чому? Тому що я читала дуже багато різних негативних відгуків, і, до речі, від самої Елізабет цей фільм їй не сподобався, але вона за нього отримала Оскар як за кращу жіночу роль, і він став культовим. І зараз ми з вами про нього поговоримо. Він мене дуже здивував. Напевно, я, можливо, навіть би про нього нічого б не знімала, але мене цей фільм здивував тим, що він не дарма не сподобався Елізабет і не дарма я його не дивилась. Тому що я є дуже великою прихильницею старих фільмів середини минулого століття, і я, напевно, дивилась усі культові фільми тих років. Цей фільм можна порівняти по естетиці з, ну, «Сніданок у Тіфані», тільки «Сніданок у Тіфані» — це така гарна казка, добра, гарна казка. А Butterfleet 8, Butterfleet 8, будемо так казати, це такий, ну, можна сказати, трилер, але дуже дивний трилер. Зараз поговоримо чому. Наприклад, спільний з естетикою Valley of the Dolls, Долина ляльок. Є таке щось, відчувається спільне. А також, можливо, з Suddenly Last Summer, в якому зіграла Елізабет також головну роль. І Елізабет тоді знялась в трьох фільмах. Я буду казати Butterfly постійно, але ні. Butterfleet 8. Butterfleet 8 – це 60-й рік. Роком назад у нас йде Suddenly Last Summer, раптово минулого літа, і також роком назад, двома роками, Кішка на розпеченому даху. Ці три фільми, вони дуже цікаві тим, що вони входять в епоху трилерів, чогось нового, чого тоді, наприклад, не знімали. Я окремо зніму, якщо ви захочете, розбір фільму на Suddenly Last Summer. Це я вважаю геніальним фільмом, геніальним. Звісно ж таки, Манкевич, який знімав цей фільм, він себе поводив дуже жахливо, і я читала багато про те, що в нього були конфлікти з усіма, і навіть тоді, коли відзняли цей фільм, то Кетрін Хепберн, яка грала одну з ролей, плюнула йому в обличчя, і він знущався над Монтгомері Кліфтом, тому що той був геєм, і в нього була гомофобія по відношенню до актора. І в нього були проблеми, ну такі, я думаю, що найменше в нього було, напевно, проблем з Елізабет, але також вони були. І цей фільм абсолютно геніальний. Я не знаю, як Елізабет тоді не отримала Оскара, і як Елізабет отримала Оскар за Баттерфліт, але я розумію, чому Елізабет отримала Оскар за Баттерфліт. Вона знялася в цих трьох фільмах. В них була спірна табуйована тема в кожному з них.
«Кішка на розпеченому даху» — тема відносин між двома чоловіками. Тому що раніше про таке не знімали, про відносини між чоловіками, між двома чоловіками, між двома жінками, людей, не знаю, які думають інакше, роблять по-іншому, хочуть жити по-іншому. Це робити не можна було. Це була табуйована тема, і про це не знімали. Потрібно було якось завуальовано це все приховувати і про це розповідати. Ось «Кішка на розпеченому даху», саме фільм про чоловіка нашої головної героїні і про його дружбу, скажімо так, з його другом. Ну, коротше, зараз не про цей фільм. Suddenly Last Summer вже розповідає про тему, про чоловіка, якому подобались інші чоловіки, вже по-іншому. І ви знаєте, в цьому фільмі все ж таки намагаються більш якось спотворити це. Максимально спірний, провокативний фільм, якщо його дивитися зараз. Але це геніальний фільм. Він брудний, але геніальний. Брудний він тим, що там були показані такі дуже шокуючі моменти, наскільки це провокативна річ в часи, коли не можна було це робити. Але це, я вважаю, знову ж таки, буду тут <laughs> казати 100 разів, що це робота геніальна. Це що стосовно Suddenly Last Summer. І всі казали Елізабет: "Ні, не грай, не грай в цьому фільмі, не грай, ти не повинна це робити". Нею грав у головній ролі Монтгомері Кліфт, який був геєм. «Кішка на розпеченому даху», фільм про чоловіків, в яких був зв'язок між собою. Звісно ж таки, я зараз не можу казати, який був зв'язок, тому що там це не очевидно, типу, ти думаєш, що вони просто дружили. Але автори, які це робили, вони, звісно ж таки, намагались усіми силами, наскільки тоді це було можливо, розповісти цю історію. Але, знову ж таки, це все приховували і, знову ж таки, я скажу, що гомофобія – це дуже погано. До цього вона грала в фільмі, знову ж таки, з Монтгомері Кліфтом, і до цього вона грала фільм з Джеймсом Діном, який також був геєм. В Баттерфліт 8 Лоуренс Харві, наче звати актора, який грав з нею, він також був геєм. І чому я зараз так кажу? Тому що Елізабет, вона була абсолютно friendly, вона була абсолютно відкритою, вона була абсолютно прекрасною людиною, яку оточували різні люди, і з цими людьми в неї були такі прекрасні стосунки, так, з різними людьми. Вона надихала абсолютно усіх, вона надихала лесбійок, трансгендерів, геїв. Вона була такою, знаєте, квір-іконою. Наша Елізабет. Майже в кожному фільмі в неї були її друзі. Увесь фільм грала тільки Елізабет. Ну, типу, вона не хотіла в ньому грати, він їй не подобався, вона була не в захваті від сюжету, від цього всього. Їй потрібно було відіграти і підписати контракт з 20-м століттям Fox, щоб зіграти Клеопатру. Між Баттерфліт і між Клеопатрою 3 роки. Уявляєте? 3 роки, тому що Клеопатра вийшла в 63-му, а Баттерфліт вийшла в 60-му. І Елізабет отримала Оскар як за кращу жіночу роль. Вона отримала Оскар, кажуть, тому що вона майже, майже померла від пневмонії. У неї була штучна Вентиляція легень неймовірно страшно, коли тобі усюди пихають трубку і, коротше, це неймовірно страшно, це неймовірно жахливо. Після того, як вона вижила, вся, ну, типу, як знаєте, дали Оскар за те, що вона вижила. Але я вам скажу, що там було за що давати Оскар. Фільм, сюжет справді дурний. Естетика класна, сюжет дурний. Ми бачимо Нью-Йорк, його наче в Бронксі знімали цей фільм. Нью-Йорк тих часів, мені здається, казковим. Атмосфера «Сніданок у Тіфані», атмосфера «Сверблячка сьомого року» з Мерилін Монро, атмосфера, так, оця фільм також Монро грала з Івом Монтаном «Давай займемося коханням». Атмосфера Нью-Йорка прекрасна, Нью-Йорку прекрасна. NY, якось так ще кажуть. Я, до речі, це почула в пісні Тейлор Свіфт про Елізабет Тейлор, де вона каже, що мене ненавиде Голлівуд, так що я буду твоїм Нью-Йорком. NY. Вона непогано так, мені здається, Тейлор Свіфт описала Елізабет Тейлор в своїй пісні «Елізабет Тейлор». Я відчула, тому що я все ж таки якось трошечки, ну, я знаю, ну, як не скажу, що я там прямо знаю, але мені здається, що про Елізабет я знаю певні факти, і для мене, для прихильниці творчості Елізабет Тейлор, послухати пісню Елізабет Тейлор від Тейлор Свіфт було дуже приємно, тому що авторка зробила так, щоб я, прихильниця Елізабет Тейлор, відчула, що вона знає, про кого вона співає. Я маю на увазі Тейлор Свіфт. Розумієте, дві дівчини Тейлор. Так що так, повертаємось до фільму. І Баттерфліт 8 такий абсолютно якийсь дивний сюжет про шубу, просто шуба. Ви, хто дивився, подивіться. Буду сильно без спойлерів. Абсолютно, так, давайте без спойлерів. Подивіться фільм Баттерфліт 8, якщо ви не бачили «Раптово минулого літа» 1959 року, то подивіться його також. Але така тригерна тема, це там в цих двох фільмах присутня тема насильства. Так що, хто цього боїться, я вам одразу вам це кажу, це трилери. Це там висвітлюється. І Елізабет грає спочатку в одному фільмі, ну, а потім в другому фільмі як подібні ролі. Цікавий факт, що в цьому фільмі Елізабет грає з своїм чоловіком Еді Фішером, який тоді покинув свою дружину заради, ну, як він, коротше, не так, він, коротше, розвівся зі своєю дружиною і пішов до Елізабет. Це якось так було. А у Елізабет тоді спочатку Елізабет Тейлор була заміжня за Майклом Тодом. Майкл Тод помирає в авіакатастрофі. Еді Фішер і його дружина були кращими друзями пари Елізабет Тейлор та Майка Тода. Краще вони дружили, вони були свідками на весіллі Елізабет та Майка. І вони, типу, у них був така союз, вони дружили. Майк Тод потрапляє в авіакатастрофу, Елізабет залишається одна. І Вона починає роман з другом, зі своїм другом, коротше, так, Еді Фішером, який був співаком. І він грає в цьому фільмі її друга. Але вона потім його кидає через Річарда Бартона в фільмі «Клеопатра». І всі з нього сміються, що вона йому зраджує прямо там в декораціях фільму «Клеопатра». Розумієте, він розлучився зі своєю дружиною, пішов до Елізабет, і Елізабет його кинула, ну, розійшла з ним заради іншого чоловіка. І кажуть, що у Елізабет протягом Клеопатри було три чоловіка. Майк Тодд, з яким вона працювала над тим, щоб отримати контракт на роль Клеопатри в Клеопатрі, тому що він був продюсером в Голлівуді, Еді Фішер і Річард Бартон. Вони було три чоловіка за процес, так, створення та зйомок Клеопатри. І ось коли Елізабет стало погано, вона отримала Оскар. Вона там грає роль цієї Глорії, дівчини, яка працює повією, але там, мені все ж таки здається, як в романі, самому романі, це було показано більш очевидно. А в фільмі, в новелі, а в фільмі це показано не так очевидно, тому що більше робиться як натяк на модельну кар'єру. Висвітлюється вона така, як модель, яка там просто проводить час з чоловіками. Вона проводить ніч в цих неймовірних апартаментах цього Вестона, головного героя. І прокидається, його немає, вона блукає по кімнаті, по квартирі, вона бачить, що він залишив їй гроші, а гроші вона якось так не бере, я цього моменту не зрозуміла. Вона забирає найдорожчу шубу, яка була в гардеробі його дружини, а це був фільм періоду, коли там періоду фільмів «Місце під сонцем», де Елізабет також грала роль. Що я маю на увазі? Чи, наприклад, фільм з Сімоною Сеньоре «Шлях на гору». Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що тоді дуже любили знімати фільми про бідного хлопця, потрапляє до вищої громади і отримує собі статус багатія, отримує, коротше, цей статус, одружується на дівчині з дуже заможної родини. Ну, там відбуваються різні такі між ними драми, звісно ж таки. Хтось когось кохає, цей любовний трикутник. І в цьому фільмі він також є, і в «Місце під сонцем», «Шлях на гору», і фільм Мілдред Пірс, наче я неправильно сказала, з Джоан Кроуфорд, там наче також щось таке є. Таких фільмів дуже-дуже багато. Чи я неправильно сказала? Ну, точно Джоан Кроуфорд грала в одному такому фільмі, де також таке була незрозумілий каламбур, з хтось там заможний, хтось там бідніший, хтось когось привів в цей. Це були дуже-дуже популярні тоді фільми.
На кшталт «Все про Єву», але «Все про Єву» там була дівчина, а тут більше про чоловіків. І ось головний герой, він одружується на суперзаможній дівчині з неймовірним ім'ям. В кінці каже своїй дружині, типу, завтра про нашу родину напишуть в газет твій знімок, мій знімок і те, що сталося. А те, що сталося, можете подивитися. В сюжеті цей чоловік намагається отримати цю дівчину, цю Глорію, робити їй різні подарунки, і вона розуміє, що це її останній шанс. Але все ж таки проблема в шубі, тому що дружина приїздить і бачить те, що шуби немає. Цей Лоуренс Харві, він настільки жахливо грав весь цей час, в ньому просто не було ніяких емоцій. Я розумію, є неемоційні люди, але також неемоційну людину потрібно правильно зіграти, а не просто робити вигляд, що ти її граєш. Мені, ну, я скільки дивилася фільм, я розуміла, що, типу, на якомусь контрасті те, що Елізабет справді грала, ці всі люди не грали. І оця дружина, коли вона там дізнавалася, що він її зраджує, коли він там казав їй різні речі, про розлучення, про все, це просто був покерфейс. Я знову ж таки думаю, що якщо там показан, повинен бути покерфейс, цей покерфейс потрібно грати, а не просто зробити вигляд, що ти граєш. І я цей весь фільм дивилася, була просто шокована, наскільки можна було набрати акторів, окрім Елізабет, які ніхто з них не вміє грати. Це був 60-й рік, і це вже була така, переходило в нову еру більш провокативного кіно, глибинні проблеми людей, де ми можемо бачити людину з непростою долею, так, не просто якусь гламурну дівчинку, а людину з непростою долею, тому що «Сніданок у Тіфані» нам також були показані герої, в принципі, з непростою долею, так, але воно було все ж таки більш показано гламурно. Цей фільм також гламурний, але він більш... Блін, не так погано грали. Я просто згадую деякі кадри, де потрібно було все ж таки якось віддати якусь емоцію, а емоцій було ніяких. Абсолютно ніяких. Вже хто не дивився «Сніданок у Тіфані», можете подивитись. Фільми, в принципі, по сюжету, ну вони по сюжету не схожі, але по вайб там спільний є. Я таке люблю. І погано, що таких фільмів мало, тому що в ті роки справді вже небагато людей грали прямо таки талановито. Мені здається, тоді була вже якась криза. Тому що там, я не знаю, хтось там, ну, Одрі Хепберн дуже круто грала, Елізабет Тейлор дуже круто грала. Але вони не могли грати по 3 фільми на рік. Вони грали там один фільм на рік. І найкращі їхні роки ми можемо знати там тільки декілька фільмів. А решту ролей, ну, було багато акторів і акторок, які не повинні там були бути. От, наприклад, Кетрін Хепберн дуже круто грала також.
Ну, це в ті часи хто грав? Джоан Кроуфорд в ті часи, до речі, "Що сталося з Бейбі Джон"? Подивіться, легендарний трилер. Там грає Бет Девіс і там грає Джоан Кроуфорд. Цей фільм. "Тише, тише, Шарлотта" також можна подивитись. Це також трилер. "Долина ляльок" можна подивитись також. Це про атмосферу. "Дитина Розмарі". Я люблю цей фільм, там також показана ця естетика, також Нью-Йорк чи там якесь інше місто, але саме дуже естетично знято. Це вже Поланський знімав. З Мерлін Монро це були останні роки її життя. Вона зіграла в "Давай займемося коханням", наче так. Там також є якийсь такий спільна атмосфера між фільмами. Так що, кому цікаво, я також раджу це кіно. Напишіть в коментарі, які ви любите фільми, а якщо ви щось дивились з цього списку, напишіть і, можливо, щось те, що я не бачила, ви можете мені порадити. То я ті часи дуже-дуже люблю. Я передивилась дуже багато італійських фільмів, я передивилась дуже багато французьких фільмів, американських тих часів. Особливо, звісно ж таки, фільми італійські, французькі фільми, вони дуже естетичні, вони дуже красиві. Дякую вам велике за перегляд і до нових зустрічей. До побачення.